Приїхала ось така Шкода. Дев'ятий рік, один і вісім бензин. По кузову в гарному стані. Має вигляд нової машини. Багата комплектація, яка дуже рідко зустрічається на Шкодах А п'ять. Це є максимальна комплектація. Салон теж в дуже збереженому стані. Також має підігрів задніх сидінь. Потолок не висить. Все чисто гарно. Хороша гума. Бампери не коцані, цілі. Ось такий має вигляд по колу.